Всім цьомаю, люблю. Підписуйтесь. Сподіваюся, що сьогодні буде вже один перегляд на моєму YouTube каналі, якщо я це змонтую. Люди, я ніфіга не розумію в веденні блогу і в налаштуванні камери. Зніму вам свою обстановку. Це мій штатив саморобний. Тут зразу дзеркало. Hello. Коротше, все буде. Штатив, мікрофони, все буде, все потрібен час. Мене звати Таня, я завжди хотіла вести якийсь блог. Перше відео дуже неочікуване, воно ніфіга не про знайомство, а про те, що я замовила собі ось такий от комплекс для волосся. Зараз все поясню. Тут мала би бути вставка пара-пара-пам, але я її ще не маю. Пара-пара-пам. Все своє життя я мучусь і страждаю. <laughs> Ладно, жартую. Все своє життя живу з тонким, сухим волоссям, схильним до ламкості. Коротше, я його люблю, поважаю, але, ну, треба щось з цим робити. І я витратила на цей комплекс п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Люди, це реально для мене великі гроші. І я реально вірю в те, що воно мені поможе. Тому я так. Тому я так витрачаюсь на, направо, наліво. Е, але замовила. Це ж я раптово знімаю, бо хотіла піти мити голову. У мене там вже сніданок в духовці. Але хочу це все зняти, потім відстежимо з вами процес. Чесний відгук дамо. Два-три місяці, походу, пише, щоб чекати результату. Так ви якраз за цей час, за ці два-три місяці знайдете мій канал. Поступово. Значить, є тут цілий... Це я замовляла мейкап. Замовила ще на поштомат, який ніфіга не біля моєї хати, і тупо йшла і шукала, де, де коротше, моя посилка. Так, подарунок мені дали отакий шампунь. Шампунь для пошкодженого волосся. Да, спасибо. Нагадали ще раз. Я знаю. <laughs> Такий подарунок. Далі покажу вам оце. Це я дозамовила окремо очищуючий заспокійливий догляд від Medi... Mediceuticals. Вроді би так звучить ця фірма. Мав би бути пілінг, але я чула, що це ніфіга не пілінг. Тому не пілінг. <laughs> Найголовніший це ось такий от комплекс. Набір для стимулювання росту волосся у чоловіків. <laughs> Тонке волосся. Вот, це про мене. Да, це про мене. Просто, чому я взяла для чоловіків, хочете запитати ви? Та тому що...
Oh my god.
Та тому що саме ось ця пшикалка жовтого кольору, пише Numinox, вона стимулює ріст швидше. Сказала, що немає різниці для чоловіків чи для жінок. Ця стимулює швидше. Я така, типу, звісно, я хочу швидше. Тому чоловічу лінійку замовила. Шампунь і кондиціонер. Заспокійливий кондиціонер для шкіри, голови і волосся. Супер! Вот. Такі от в мене сьогодні покупочки. Спасибо. Йдемо з вами мити голову. Вау! Від сьогоднішнього дня в мене росте волосся. А ще For Long Lashes. Це подарунок від моєї сестри. Ну, це до неї прийшов Миколай, і вона мені передала такий подарунок. Це сироватка для росту вій. Так що все, починаємо з вами відрощувати все, що в нас є, окрім жирка. Жирок скидаємо, волосся максимально відрощуємо. Go! Я вважаю, що це <laughs> відео просто геніальне, тому що у нас немає світла. Хто додивився до цього моменту, поставте мені лайк, напишіть мені щось добре або недобре. Я теж таке можу читати і приймати, і мені пофіг. Вгадайте, скільки мені років, ану, в коментарях, підписчики. До речі, чому я сказала, що в мене постійно пошкоджене ламке волосся? Я думаю, що це через догляд. Я ніколи не витрачала бабки на е, шампуні і кондиціонери, хоча це робили всі мої подружки. Вони такі, типу, я витратила на шампунь тисяча сімсот з чимось. І я завжди така, да, би ліпше поїла суші. Але даємо надію. А раптом, а раптом це все справа в догляді. Та скоріш за все, це справа в догляді. Я просто економка і жлобка. А це взагалі на мокру голову. Йо-моє, я ніфіга не розумію. Це не на мокру, а відбій повітряної тривоги. Працюємо. Наносимо, я не шарю нічого, нічого. Може, тут в загальному закрито? Вот причина моїх бід.
Ось щіточка, гарненько поставили. І масажуємо. Ой, клас. Я відчуваю б'юті рутину. Але б'юті рутина, бляха, в мене дуже мало часу, якщо чесно. Одна-дві хвилинки чекаємо, і тоді йдемо мити шампунчиком і кондиціонером. Почистили зуби, тому що я ще не чистила. А оце контент, на який ви заслужили. Як я посушу голову, якщо нема світла? Йо-майо! І наносимо кондиціонер. Зволожувальний і легкий. Помила я голову, витримала цей кондиціонер. Зараз мащуся кремчиком, душі не гребу, як я буду зараз це сушити. Буду тріпати головою, як бабка з Тіктоку. <laughs> Волосся в мене пористе і трішки кучерявиться, тому воно завжди таке заплутане. Але його мало і воно досить швидко має висохнути. Е, друге, все дуже пахне м'ятою, ментолом холодним, воно дає свіжість в голову, трішки холод такий. Коротше, це клас. Прям класно, мені дуже це сподобалось. Дивіться, то я зараз все сушу сама. І, певно, закінчується цим наше відео. У мене є тільки п'ятнадцять хвилин чи двадцять, щоб це висохнуло. Люди, вибачте. Таке моє життя. А в наступному відео ви побачите, що буде. Буде цікаво, трішки дізнаєтесь більше про мене. Буде невеличка поїздка, а потім буде величенька поїздка. Всіх цьомаю. Цьомаю, люблю. Підписуйтесь.